Прийшов, каже, що я йду захищати своє місто, я тут родився, тут мої діти родились, я йду. Всім вам.
Ігор одним з перших пішов. Тільки почалася військові дії, ми почали збирати хлопців. Ігор одразу записався, одразу взяв автомат до рук і почав захищати. І це один з найкращих моїх хлопців з територіальної оборони.
Це мій племінник вивіз нас на Закарпаття, і там зразу у місті Яворів пішов до лав
З С У добровольцем.
захищати нашу країну. Робив все, що міг для того, щоб захистити нас всіх тут і прискорити нашу перемогу.